Шлях до Європи – це шлях до економічної стабільності нашої держави. Український бізнес тепер великою мірою лягає на плечі жінок. Підприємиці, громадські активістки, депутатки, народні майстрині намагаються об'єднати свої зусилля задля економічного зростання Прикарпаття. Якщо не зараз, то коли? Під такою назвою в Косові відбувся благодійний форум ділових жінок Івано-Франківщини. Ініціаторкою благодійного жіночого форуму в Косові стала депутатка Івано-Франківської обласної ради Оксана Мельниченко.
Дуже чудова нагода, коли жінки-підприємці Гуцульщини говорять про економічний потенціал краю, про особливості ведення бізнесу в умовах війни, про підтримку малого підприємництва, про комунікацію з громадами та підготовку якісних інвестиційних проєктів, про допомогу написанні грантів та грантових якісних пропозицій для розвитку малого та середнього бізнесу. Дуже приємно, що ми сьогодні на Косівщині вперше презентуємо таку ділову комунікаційну платформу для жінок-підприємців. І е, дані питання знайшли підтримку і серед депутатів обласної ради, і нас підтримала голова військової адміністрації області пані Світлана Онищук. Хочу сказати, що бізнес дедалі більше стає соціально орієнтованим. І е, на сьогоднішній день питання благодійності, допомоги тим, хто цього потребує, є надзвичайно важливим, і сьогоднішній день, і події в Косові тому підтвердження. Кошти, які ми отримуємо від сьогоднішньої благодійності, ми збираємося передати воїнам-захисницям, нашим землячкам, які, перебуваючи в зоні бойових дій, отримали складні поранення і потребують тривалого лікування та реабілітації. Я маю світлу віру і тверде переконання в те, що такі форуми, такі зустрічі в різних спільнотах бізнесу на Прикарпатті масштабуються і будуть повторюватись і з різних сегментів, з різних питань, з залученням відповідних експертів будуть відбуватися періодично і залучати все більше і більше бажаючих до розвитку нашого Прикарпаття.
Учасниці форуму розповідали про свої історії бізнесового успіху, можливі труднощі та основні шляхи їх подолання, але всіх цих жінок об'єднує сила духу, віра в успіх та велике бажання долучитися до розвитку свого краю.
Я підприємиця, працюю в сфері моди, у мене власний бренд, і зараз, власне, відкриваю новий магазин українських брендів.
І започатковую також ще один новий бренд. Ми працюємо і в період ковіду працювали, і зараз після повномасштабного вторгнення набагато важче, звичайно, і багато працівників роз'їхались в нас, але ми тримаємось, тримаємось з вірою в перемогу і е, як можемо, і влаштовуємо людей, набираємо нову команду зараз. І, звичайно, ми сплачуємо податки, намагаємося підтримувати економіку держави. Також е, з самого початку війни ми підтримуємо фінансово Збройні Сили України і сім'ї, які переїхали е, з точок бойових дій. Тому як можемо, допомагаємо. Мій бренд продається за кордоном. Е, більше всього це Сполучені Штати Америки і Канада. Звісно, трошечки в Європу зараз виходимо. Також е, створюємо новий бренд, який теж плануємо за межі України розвивати. Це весільний бренд і також з нахилом буде на українську культуру.
Я працюю як підприємиця, як ведуча весільних авторських церемоній, я створюю авторські церемонії, а також засновниця бренду жіночих сорочок.
Ну і скільки ви працюєте вже?
Як церемонімейстер я працюю вісім років і як е, бізнес-вумен, скажімо так, е, більше ніж два роки.
Угу. Ну і, звичайно, весілля зараз не ті, але...
Звичайно, кажуть, що весілля не на часі, але ми розуміємо, що там, де війна, там і продовжується життя. І навпаки, дуже багато людей переоцінили цінність своїх відносин, цінність своїх стосунків, цінність сім'ї. І все ж таки люди створюють сім'ї і проводять, от, власне, є попит на такі авторські церемонії, де буде головним акцентом пара, індивідуальність і унікальність пари. Мені дуже подобається фраза «Ми не обираємо часи, але ми можемо обирати, як жити в ті часи, які обрали нас». Ми живемо тут в Україні, і дуже важливо, аби всі жінки об'єднувалися. Ми можемо ділитися досвідом, бути натхненням одна для одної. Ось, наприклад, в когось вийшло, і значить, в мене теж може вийти. І тим самим підтримувати економіку, підтримувати бізнес місцевий і взагалі всеукраїнський. І, власне, на цьому форумі він називається «Якщо не зараз, то коли?». Ми будемо говорити про благодійність, про натхнення, про бізнес, про соціально орієнтований бізнес і про те, як важливо творити саме в Україні і, і саме для України.
Я працюю в готельно-ресторанній сфері. І е, в час війни, звісно, як і кожну сферу, як і кожн, для кожних підприємців, це було випробування, особливо на початку. Е, в перші дні війни е, через невідомість е, в людей була і паніка, і страх, і дуже багато було запитів, ми не могли всіх розмістити.
І це не було, знаєте, це було перший раз в житті, коли не був, це не було відчуття, що це бізнес, це було відчуття таке, я навіть говорила гостям, що я, напевно, перший раз за все життя хотіла би, щоб люди роз'їхалися додому. Зазвичай готельєри хочуть, щоб до них приїхали, але це було таке перше відчуття, коли хотілося, щоб поїхали додому. Люди приїжджали перелякані, їхали по кілька діб з маленькими дітками, і попереду була тільки невідомість. Ні ми не знали, ні вони. Але вже внутрішньо переміщені особи, коли приїжджали в Карпати, вони дійсно відчували себе вже в відносному спокої. Це був перший період, він був, можна сказати, невідомість і страх. Я б його охарактеризувала, але з часом через... Ми розуміли, що так не буде завжди, хтось виїжджав за кордон, хтось побув певний період, повертався додому. Потім були тяжкі часи, часи для підприємців, звісно. Вже на той час ми й донатили, і допомагали, але ем, про відпочинок народ не думав в той час. І було затишшя, але хочу сказати, що вже з літа люди все ж таки від стресу, від сім'ями хочуть хоча б кілька днів поміня... змінити обстановку, побачити Карпати, трошки вдихнути, знаєте, свіжого повітря. На сьогоднішній день уже військові, коли приїжджають на кілька днів на відпочинок, дуже раді бачити теж, вони з сім'ями приїжджають на відпочинок, і це надзвичайно приємно.
Ми пропонуємо крафтовий сир з натурального молочка коров'ячого, з високогірного молочка. Наші корівки випасаються вище вісімсот метрів над рівнем моря. Відповідно, випасаються різнотрав'ям, дихають карпатським повітрям, п'ють джерельну водичку і дають надзвичайно якісне молочко. Ми пропонуємо натуральний продукт без ніяких добавок, це тільки молоко, фермент, закваска та сіль, що ми використовуємо. Також ми використовуємо латексних покриттів, які містять в собі антибіотики, і весь наш сир, він є з їстівною кірочкою, за якою ми доглядаємо.
А скільки ви працюєте вже над цією продукцією?
Е, якраз це вже буде третій рік.
Угу. Ну, хто розуміється, то користується популярністю.
Це третя весна. Та, звичайно, у нас вже дуже багато є клієнтів, всі в більшості випадків замовляють через інтернет. Зараз ми добре працюємо над своєю сторінкою інтернет, гарно її ведемо. Стараємося, щоб споживачу донести цінність продукту, якість і красоту.
Скільки у вас людей працює?
Ми працюємо самі двоє з чоловіком.
Двоє. Це сімейний бізнес, так?
Так. Це почався сімейний бізнес, але ми на етапі розширення.
Косівщина завжди славилася своїми мистецькими здобутками. В рамках жіночого форуму відбулася благодійна акція «Купи писанку, допоможи захисницям зе ес у».
Я вже працюю в цій галузі, в галузі писанкарства, двадцять шість років. Ми малювали писанки разом з чоловіком, але так сталося, що він відійшов у засвіти, а я продовжую його справу.
Е, ця творчість мені дуже сильно до вподоби, дуже сильно до душі. І ну, вже не уявляю свого життя без писанкарства, а в даний час воно так якби трошечки завмерло і поставлене на паузу у нашому краї. Отож ми цього річ проводимо дуже-дуже багато майстер-класів, особливо для діточок маленьких по школах, і навчаємо їх наших е, народних традицій, навчаємо їх елементів основних, щоб діти були ознайомлені з тим нашим е, сокровенним. Прагнемо, щоб це мистецтво, писанкарство, ввійшло у е, життя Косівщини якомога глибше. І е, очікуємо, що серед них народиться новий маленький писанкар або писанкарочка, е, тому що вони з великою охотою вивчають традиції нашого краю, вивчають елементи основні, які на Гуцульщині притаманні, і використовують їх у своїй писанці. Спочатку роблять замальовки на аркуші, а пізніше на яєчку. Кругла поверхня не всім підкоряється відразу, але вже одну писанку раптом намалювавши, дитина розуміє, що це не так важко, що це можна на, на, на яєчку творити. Коли мене людина запитує, скільки писанок можна намалювати за день? За, де, за день, працюючи цілий день, десять годин підряд, я можу е, створити тільки дві писанки. Тому що на одну е, писаночку мені потрібно п'ять-шість годин роботи. Але довівши свою майстерність до досконалості, е, людина зможе отримувати непоганий е, кошт. Так, звісно. І ми е, ну, е, говоримо, що просто розвивайте руку, напрацьовуйте руку. Нема такого, що я не вмію, я не хочу. Тут є такі елементи, що вони на рівні дитини сприймаються. А тільки спробувавши, ти розумієш, що воно починає тобі підкорятися.
Українки завжди були сильні духом. Тепер війна осиротила багато дітей, зробила вдовами чимало молодих жінок. Представниця громадської організації «Єдина родина», дружина загиблого героя України Павла Васильєва Люба закликає бути сильними та продовжувати справу своїх чоловіків.
Сила жінки – це і бізнес, і краса, і сила духу продовжувати жити далі. Я хочу донести, що ми, нас дуже багато жінок-вдів, які залишилися з дітками, без своїх крил, бо наші чоловіки то були наші крила. І я хочу, щоб люди звертали на нас увагу, щоб вони нас помічали. Ми також хочемо жити, хочемо продовжувати себе і своїх чоловіків у наших дітях. Адже вони віддали життя за Україну, і вона має процвітати. І для мене дуже важливо, щоб ми, жінки, своєю силою, красою, умінням об'єднуватися, об'єдналися і допомагали одні одним заради майбутнього нашої неньки України.
У мене троє дітей, сімнадцять років донечка, синові одинадцять, а наймолодшому чотири. І попри це все, що я залишилась одна, я не можу собі дозволити складати руки, тому що мій чоловік вартий, щоб я достойно себе вела, достойно жила і щоб на своєму прикладі дала стимул розвиватися моїм дітям.
Багато жінок, які переїхали до нас з гарячих точок України, тут, на Прикарпатті, почали свою справу, кар'єру, бізнес з нуля, як кажуть.
Я взагалі опинилася в цьому краю також через умови війни, ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я приїхала на Прикарпаття з двома дітьми, втратила там все майже, але за вісім років свого життя тут я придбала професію, я придбала, в принципі, зробила кар'єру. Діти мої виросли вже, навчаються в університетах. І також, щоб допомогти людям і жінкам особливо, то я взагалі ще і навчалася на другу спеціальність свою, то я є професійний психолог зараз. Також я є фізична особа-підприємець, яка працює також як підприємець і знаю, що таке бізнес, знаю, що як жінкам треба робити впевненість в собі, що вони все зможуть, що все в їх руках, що вони жінки, вони сильні, вони мають перш за все думати, що їх, їм треба годувати дітей, їм треба розвиватися. І взагалі кожна жінка пусть не забуває ніколи, і я бажаю кожній жінці не забувати, що вона перш за все жінка.
Українка. Красива, талановита, незламна, сильна, духовна берегиня, смілива патріотка. Вона завжди буде великою підтримкою своєї родини і рідної України.